Востаннє рідним містом, не в строю, а у тиші та болю. Луцьк віддав останню шану Анатолію Хабовцю. Він народився у мирному 84-му та свідомо обрав шлях воїна у 2021-му. Він не встиг створити власну сім'ю, але мав велику родину – Україну, заради якої жив і за яку воював. Тривалий час рідні сподівалися на диво. Анатолій вважався безвісти зниклим, та надія поступилася болю. Прийшла звістка про загибель.
Не встиг долю свою знайти, не встиг сім'ю завести, дітей. Така доля в нього, значить, була. І він все хотів, він казав, він думав, що ще жениться, ще встигне, потім війна, вернеться з війни. Не встиг. Все було, де жити було, все. Тепер вже нема кому жити. Дождалися, 10 місяців шукала я його, чекала. По всіх групах шукала, і живим шукала, і мертвим. Збіг ДНК частковий був. Опізнали по фото, мій чоловік опізнавав, бо фото страшні. Мама речі опізнала. Вернувся додому, буде нам куди ходити. Слава Богу, що вернувся, бо багато ніколи не вернеться, там і останеться на полі бою. Ми його знайшли.
Анатолій Хабовець – син, брат, товариш, лучанин, який у найважчий час став на захист рідної землі. Він готувався захищати країну ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ми прожили з ним 30 років на одній площадці. Золотий хлопець, послушний. Він працював, і там прийшло одного хлопця з охорони на навчання послати в Десну. І там хлопчина був з двома дітьми, і він. І він каже: я не жонатий, в мене нема сім'ї, я піду на той місяць на навчання, а ти вже будь коло дітей. Отакий добрий хлопчина, розумієте? І пішов, і в четвер вже, в понеділок вже мав бути місяць, як він закінчував на навчання, а в четвер почалася війна. Все. І він так остався по сьогоднішній день.
У соборі Святої Трійці молитовною тишею говорять не стіни, говорять серця. Вони говорять прощавай і дякую. Дякую за кожен прожитий нами день, який він відібрав у війни.
Анатолій Володимирович був спокійний, доброзичливий хлопчина, дуже уважний до батьків, до роботи відносився хорошо. І пішов в армію, нікуди ніколи не відхилявся, не уклонявся, а йшов Захищати батьківщину свою. Він дуже розумний був, і ми його запам'ятали як настоящого воїна, захисника батьківщини.
Його шлях завершився на війні, але пам'ять про нього житиме у серця тих, кого він захищав.
Я хочу щире співчуття висловити не тільки моєму другу, але тим людям, які ще чекають своїх солдатів невідомості. І так, кращі сини уходять. Але в нашому серці є пам'ять.
Бога просіть, Бога моліть, Бога моліть, тому що ми чекали 10 місяців. 10 місяців ми чекали. Моліть Бога, щоб прийшли, <laughs> щоб тіло приїхало хоч. Що ж, живенькі, хай приходять, хай.
Після відспівування Анатолія Хабовця провели в останню дорогу, поховали героя на кладовищі у селі Рованці. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.